Ранок тридцять першого жовтня розпочався з масштабної повітряної тривоги по всій території України. Згодом вибухи пролунали у столиці. Як повідомив у телеграмі мер Києва Віталій Кличко, рашисти знову вдарили по об'єктах критичної інфраструктури. В результаті прильотів частина столиці знеструмлена, також деякі райони залишились без води. На місцях працюють усі служби. Чули вибухи і на Львівщині. Як написав у телеграмі мер Львова Андрій Садовий, у області працює П П О. Крім цього, вибухи пролунали у Черкаській, Харківській та Запорізькій областях. Там рашисти влучили у об'єкти критичної інфраструктури. Тим часом на Вінниччині уламки збитої російської ракети впали на цивільні об'єкти. Є руйнування. Станом на дев'яту тридцять ранку повітряна тривога все ще триває, тож залишайтеся в укриттях та будьте обережні.